Станіслав Чернілевський. Чорні пальці звелись над курками, чорні очі порожні в злобі. Батько рив серед лісу з батьками під прицілом могилу собі. На тонкім паперовім пасочку тільки встиг обізватись татусь. Солов'їний ти мій голосочку, слухай, мамо, бо я не вернусь. Не вернусь, а не стану покійним, скільки їх непокійних в землі. Досі ліс називають побійним за горою в моєму селі. Так здається, на кожнім листочку залишилось у пам'ять комусь. Солов'їний ти мій голосочку, слухай, мамо, бо я не вернусь. Та сконала бредота зміїна, і як помста, що гідна віків, солов'їно цвіте Україна над тілами убитих батьків. Ніжним порохом гоячи рани, грізним порохом в бік гармаша, промовляє крізь голос Діани невмируча народна душа, щоб ніде, ні в одному лісочку не писав перед смертю татусь. Солов'їний ти мій голосочку, слухай, мамо, бо я не вернусь.